Є дві історії, мені розповіли, ви, здається, їх в жодному інтерв'ю не розповідали. Побратима вашого поранили, ви йому, ну, я не знаю, врятували життя чи допомогли.
Ну, це було на бойовому завданні, коли осколок попав йому в голову. Ну, зробили операцію, поставили пластину. Тьфу-тьфу-тьфу, живе, все добре, все нормально. Тому,
Ви тоді першу допомогу надали.
да. Ну, вивезли його звідти, потім зразу багато дуже знаходився в шпиталі в Києві. Але все добре, зараз вже списаний, знаходиться в Запоріжжі, працює. Я за нього дуже радий, в нього сім'я, жінка, двоє діток. Саме головне, що він живий, при пам'яті і все добре.
І друга історія — це про вашого командира, про його чуєчку, да, що ви мали заїжджати на позицію, яку в підсумку накрили вогнем, і він вам сказав, що не треба, і уберіг, можна сказати.
Це останній день, коли мене перед переводом з мого дивізіону Криворіжський ТРЦК. Я вирішив, сказали, треба їхати. Багато хлопців було трошки змучені, також як і я, але я сказав, що я обов'язково поїду, це як мій дембельський акорд. Так в шутку сказав, і ми поїхали. У нас командири шестеро чи семеро чоловік. Треба було відвести БК по трьом точкам. Дві точки ми вже завезли і їхали вже під ранок, десь четверта, п'ята ранку. Ще третя повинна була бути. Він говорить, ми туди не поїдемо, поїдемо назад, на базування, там, де ми базувалися. Я говорю, так тобі ж влетить від командира, ми не виконали завдання. Він говорить, я кажу, нікуди не поїду, нічого не буде. Дійсно, ми не поїхали, а коли приїхали в розположення, то дізналися, що тут, там, де ми мали бути, дуже прилічно обстріляли градами. Добре, що хлопці наші також там в цей час не знаходились, не виїхали туди. Тому думаю, що да, чуйка є. Я йому ще сказав, Андрюха, ну в тебе така чуйка, що врятувала, я думаю, і всім нам життя і іншим.